Місто встановило світлофор, і в цих починаннях ми міську владу підтримуємо, тому що тут складний виїзд. Після цього планується відремонтувати, зробити капітальний ремонт вулиці Спортивної. Надзвичайно складна там дорога і важка. Також ми на це дали листа, що готові виділити від себе п'ятдесят тисяч гривень як допомоги місту для виконання цих робіт. Але, але вчора, але вчора е, ну, почали не з того, тому що перекрили е, заїзд до житлового будинку, і мешканці з Луки двадцять п'ять не могли до себе попасти, і е, перекрили завіз товарів до нашого закладу. Почали просто не з того. Мали, е, спочатку потрібно було організувати транспортний рух для заїзду. Для цього потрібно демонтувати кіоск, який там стоїть, і е, невідомо, який підприємець торгує. Після цього мали б виконати роботи по виїзду машин. Для цього треба оцей колодязь опустити, зменшити і організувати дорогу виїзну. І лише після цього можна було перекривати рух. Почали з кінця і заблокували взагалі організ... транспортний рух як до магазину, так і до житлового будинку. У цьому проблема.
Добре, що говорять дорожники, міська влада з приводу того, як швидко вони ось цю проблему?
Ну, вони нарешті зрозуміли, що вони не з того почали. Мені прикро, дивно, тому що є проект, повинна бути схема організації і технології виконання будівельних робіт. Про це абсолютно нічого не думали. Вони не думали, як воду відвести, тому що там запроєктували зелену зону і бордюр, і вода збиралася, а зимою це був би, напевно, каток. Вони зрозуміли, що це робити не можна. Зараз засиплять назад у цю траншею, відновлять рух. Повинні забезпечити найближчим часом демонтувати кіоск, щоб забезпечити транспортний рух відповідно до проекту. Він повинен проходити попри підпірну стіну. І далі забезпечити виїзд машин сюди. Для того також потрібно провести певні роботи. Лише після цього буде прикритий цей рух. Ми зобов'язуємося замостити бруківкою протягом тридцяти метрів цю пішохідну доріжку.
Добре.